Вітаю усіх глядачів і слухачів. Отож, сьогодні ми говоримо про інноваційні методи діагностики та лікування раку молочної залози у медичному центрі Альтамедика. І звісно, говорити про це сьогодні прийшов до нас мамолог, онкохірург вищої категорії і головний лікар Альтамедики Богдан Шерня. Пане Богдане, рада вітати вас у студії. Кому як не вам краще знати, що відбувається в Альтамедиці? Як там сьогодні працюють? Ну і власне сьогодні такий день. Що сьогодні ми говоримо про рак молочної залози? Перше запитання. З огляду на ситуацію, яка відбувається в країні, війна чи вже стабілізувалася ситуація з тим, що жінки почали знову згадувати про профілактику, про своє здоров'я і регулярно звертатися саме з профілактичною метою чи загалом з огляду молочної залози, тому що розумію на початку було був шок і трішки було не до того, як зараз так. Життя продовжується, і жінки е е е справді почали до свого здоров'я ставитись е відповідально. Я порівнюю ті роки 2000-х, коли ми про, це, про цю проблему наголошували і часто в ефірах виступали, і не було такої сознательності наших пацієнтів. А сьогодні наразі люди все ж таки звертаються з профілактичною ціллю і обстежують молочні залози. Ну і, можливо, з'явились нові. Методи, сучасні методи діагностики, які дозволяють і вони у людей на слуху, що можливо виявити обстежитись і виявити ранні проблеми, і таким чином профілактувати і Рак грудної залози. всі чітко відчули, що таке цінність життя і що його потрібно проживати максимально якісно і самим собі принаймні допомагати, коли є такі можливості? Засобів сьогодні безліч принаймні в Альтамедиці, так точно, і ось саме час, чому так важливо вчасно звернутися, краще діагностувати при зверненні саме профілактичному. І якщо ми говоримо про профілактику, то які обстеження потрібно проходити, і як часто? Ну, наразі кожна жінка повинна пам'ятати, що кожна жінка після 40 років потрапляє в групу ризику по виникненню пухлин молочній залозі. І у всьому світі прийнятий стандарт обстежень пацієнтів після 40 це мамографія. Чому мамографія? Це такий рентгенологічний метод обстеження, який дозволяє виявити ранні прояви раку. Рак насамперед. Це пухлина, яка активно починає рости і накопичує в себе певні продукти життєдіяльності. Цей продукт є кальцій. І кальцій, Він накопичується в клітині. І ці, цей кальцій можна виявити лише за допомогою рентгенологічного обстеження, за допомогою мамографії. Саме у такі мілкі накопичення кальцію. В, в, в структурі молочної залози є підозрами до виникнення пухлинного процесу в молочній залозі. Якщо жінці немає 40, але потрібно все одно, я вважаю, і ну і мабуть, це знову ж таки практика загальносвітова, Що раз на рік потрібно проходити обстеження як гінекологічного спектру, так і мамо, э, Ну, як мамолога. Тобто, ну ми ще виділяємо групи ризику. Наприклад, анамнестично виясняється у, па у пацієнта чи. Були випадки раку грудної залози в сім'ї, або інших видів раку, більше двох випадків раку в сім'ї, це, це люди попадають в розряд підвищеного ризику. Або жінки з надлишковою масою тіла, або жінки, які мають хронічні захворювання з жіночої статевої сфери. Тобто такі пацієнти можливо починати мамографічний скринінг після 30, з 35 років. За показом лікаря, За показом, ну, з 35 років ще жінки, яким планується призначення або замісної гормонотерапії, або контрацептивної гормонотерапії, жінки, яким планується призначення в гінекологічній сфері внутрішньоматкових гормональних спіралей. Всі ці пацієнти потребують обов'язкового і обстеження у лікаря-мамолога можливо, проведення мамографічного обстеження, це вже має бути просто традицією. Раз на рік обстежуватись, а далі вже лікар підкаже, що робити. Я раніше десь рік тому зустрічала інформацію. Загалом говоримо про онкозахворювання, не про рак молочної залози. Про те, що орієнтовно кожна сьома людина в Україні хворіє на рак як такий. Чи є у вас орієнтовна цифра? Можливо, на сьогодні, і якщо говоримо про рак молочної залози, як часто він зустрічається? У рак грудної залози в популяції порядка порядку випадків в популяції зустрічається рак грудної залози у жінок. В популяції це ми говоримо про людство загалом, так? Ну і в популяції нашої України, угу. жіночої популяції. Тобто і ми так і ставимо свій, наприклад, перевіряємо ефективність нашого скринінгу. Тим, скільки ми виявили ранніх формів раку грудної залози на загальну кількість обстежень. Якщо вона менше 2%, значить наш скринінг не недостовірний, значить ми щось робимо не так. Що стосується виявлення взагалі онкопатології у світі, ну, яка по виявленості раку взагалі. То вона, на жаль, з кожним. Так як наш демографічно наше населення старіє. То кількість це раків збільшується, збільшується та угу, на жаль, тут yeah. треба враховувати масу факторів, і вислідкувати за своїм здоров'ям, yeah. ну, ну і робити обстеження вчасно. Аналогова мамографія і цифрова 3D-мамографія, яка сьогодні доступна в Альтамедиці. Яка між ними різниця, і яку це лікар вирішує, яку призначити? Чи зараз в принципі це пацієнт може сам прийняти рішення? Ну well, сьогодні це стандарт являється, все ж таки цифрова мамографія, тому що. Рівень візуалізації значно покращений саме на цифровому носію, чим на плівчатому носію. Крім того, ми говоримо за так звану 3D-мамографію або томосинтез. Що це таке? Це можливість провести серію знімків в одній проєкції, враховуючи, що будь-яка мамографія це якби, негатив, так? і ми бачимо на одній проєкції певні тіні. І ці тіні можуть би, під собою ховати злоякісні прояви. І якщо ми зробимо серію знімків, ми би, таким чином розведемо цю тінь, і ми можемо чітко знайти певні зміни. Можливо і злоякісні, і чітко сказати, чи тут є проблема для жінки, чи, чи тут її немає. Тобто якісно просканувати грудну просканувати, з Просканувати, та, так. Це певне повністю. сканування молочної залози. От, і ті технології, які <свісно> дає наш апарат, воно дозволяє чітко саме візуалізувати ці зміни. У нас з 19-го року був цифровий мамограф, але без томосинтезу. синтезу. Зараз ми буквально в, от, в е, лист, е, липні цього року поставили новий апарат, і е, ми бачимо наскільки знову ж таки підвищилась виявленість е, раку грудної залози саме на ранніх випас... стадіях. Перспектива така, слухайте, ви в умовах війни дбали ще про те, аби покращити, покращити своє обладнання. Якщо я не помиляюсь, це Но... найкращий сьогодні в місті апарат саме для так, так, Просто контракти були ще підписані до війни, і поставка обладнання мала бути якраз в березні 2022 року, але за таких умов у нас перенеслись умови контракту і поставки обладнання. Хоча ми це. Зробили і зовсім не жалкуємо, тому що тот рівень діагностики, який ми можемо і відповідно, рівень лікування в подальшому, це ті стандарти, які може виконати наші жінки, між іншим, що наші жінки після. Війни роз'їхались по різним країнам, в тому в тому числі і західним країнам. І коли вони повертаються, вони дійсно високо оцінюють стандарти нашого лікування в нашій країні і високо оцінюють колеги, іноземні колеги результати нашого лікування. І іноземні колеги навіть не думали, що в нашій країні на такому високому рівні проводиться. Лікування е, раку грудної залози, тобто є і плюси у цій міграції в принципі. Так, тут тоді так. стає зрозумілим, яка ситуація так само і з знаннями іноземних мов, і багато хто дивується, що українки настільки освічені, а зовсім було інше уявлення. Так само як з бійцями Азову та коли вони англійською так. спілкуються краще ніж деякі журналісти за кордоном. Які можливості виявлен е, у виявленні в подальшому і спостереження? Ви назвали це РМЗ? От тут краще щоб ви пояснили, е, дає саме цифрова d мамографія це, скажімо так, можливо, дає більше уявлення лікарю про стан речей і що потім з цим робити, чи ну, чи щось Зміна схем? технології, розумієте, коли змінюються певні технології? Наприклад, ми раніше вважали, що достатньо проводити огляд або самообстеження грудних залаз, і це збільшує виявленість на рак грудної залози? Ні. Збільшення виявленості раку грудної залози на обстеження, самообстеження не впливає. А от саме проведення регулярно мамографічного скринінгу це впливає на збільшення виявлення раку грудної залози і збільшення ранніх форм раку, і відповідно зменшення смертності від цього <світ> недугу. Це саме головна ціль наша: що зменшити смертність від раку. Жінки, які зіштовхнулися із діагнозом, найбільше лякає ну, будь-яку жінку, так, це залишитися після лікування, тому що зазвичай, я ж так розумію, це хірургічне втручання. Так? Хірургічне втручання Весь... є основним методом лікування на сьогоднішній день, але перше, технології знов-таки змінюються, і, на мій погляд, що. В найближчий час колись ми побачимо, що, можливо, рак грудної залози перейде в розряд як терапевтичної патології, тому що, Поясні, що, це... тому, що, що хімія терапія це на сьогоднішній день і так звана прицільна таргетна терапія дуже швидко розвивається. І можливо, у нас є стандарти на сьогодні, коли ми лікуємо спочатку пухлину до повного його до повного зникнення mm -hmm. процесу. Потім беремо невеличку частинку для того, щоб підтвердити, що всі всього в цій зоні вже нема пухлини, і це свідчить про повне вилікування цього пацієнта без видалення хірургічного, Без видалення правильно? хірургічного. Так. Тобто, ось цей жіночий страх залишитися без грудей після в результаті хірургічного так. втручання він в принципі більше надуманий, тому що змінюється ну, постійно технології. Змінюються, і ми руйнуємо е ці страхи, тому що. Багато є технічних моментів, хірургічних технічних моментів, реконструктивних моментів в лікуванні молоч, раку молочної залози. Реконструктивні моменти, я так розумію, ви зараз говорите про імпланти. Тобто, якщо ні, ви от бачите, у вас знов таки, шаблон коли ми місяць, якщо uh -huh. реконструкція це імпланти, та ні, uh -huh. реконструкція це перш за все власними тканинами. Є багато методик. Пластичних метод, які дозволяють відновити грудну залозу за допомогою собствених тканин, і, і вигляд цієї залози становиться грануна на порядок кращий. Ми, по суті, виконуємо пластичну операцію жінці, і жінка і з, таким, з таким грозним недугом, як рак грудної залози, вона просипається і бачить себе в зовсім іншому вигляді, дуже гарному вигляді. І вона радіє, і це як елемент реабілітації цієї пацієнтки. Крім того, елемент реабілітації це, ми знаємо, що рак грудної залози метастазує лімфогену. І е, важливо, перш за все, дослідити перші лімфовузли, щоб вони були не уражені. Якщо вони не уражені, це не потребує видалення всіх лімфатичних вузлів. А це профілактика е, набрику верхньої кінцівки. Тобто все ті технології. Ці технології в нашому центрі переставлені. І стандартами на сьогоднішній день лікування в нашому центрі це перш за все реконструктивні, одномоментні реконструктивні операції. Тобто, жінка, яка йде з раком грудної залози на операцію, вона думає, що вона втратить орган. А насправді на сам, на сам вона не втрачає його, а отримує зовсім каже, естетично кращу. Молочну залозу. слухайте, так ви цікаво це все розповідаєте? Чи залежить саме ось ця перспектива і можливість залишитися із молочною залозою від стадії? З якою жінка звернулася, це залежить від стадії, але знову ж таки ми стадію можемо коригувати відповідно від до того, що спочатку розпочинати лікування з хіміотерапії, зменшити розмір пухлини і зробити менш агресивну хірургію, менш агресивну операцію. От. Ми сьогодні ми ставимо перед жінками таке питання, коли у нас приходять, ми їм питаємо, що ви хочете від своєї молочної залози, що вас не задовільняє в вашій, вашій формі молочної залози. І від цього відштовхуємося, тому що радикалізм операції радикальність, щоб все було виконано згідно стандартів. Це наша обов'язкова задача, і це є питанням обов'язковим по умовчанню. А ми все давим, що хоче жінка від своєї молочної залози, який хоче результат. І жінка ми цей... завжди хоче хороший результат. Хороший результат здоров'я. І, і, і ми його запропонуємо. І жінка буде добре. Коли ви кажете про те, що ваші пацієнтки роз'їхалися за кордон, ви говорите, от саме вже можливо і про такі результати, коли Та, там ми... бачать уже оперативне втручання. Ми жінка на... перенесла рака в неї, і все все окей. на Назовні на сьогоднішній день п'ять років вже практикуємо такі таку хірургію, реконструктивну в хірургію, одному моменту реконструктивну хірургію. Як собственними тканинами, ну, так і буває, відбуваються такі випадки, що потрібно їх ставити імплант. Ну, в більшості випадків ми все ж таки і переносяться операції краще, і все ж таки ті, які ми, де ми залишаємо тканину молочні залози, тому що жінка ще має приходить і променеву терапію, щоб відторження а, не було. Да, Променева терапія і імпланти вони можуть викликати ускладнення в подальшому. Ну тут багато таких ювелірних моментів. І от тут мене цікавить питання фахівців. Це треба мати людей дуже добронавчених і в моменті діагностиці, аби працювати на таких складних е, і інноваційних е, як їх правильно називати засобах. Е, е, і знову ж таки, момент хірургічний це потрібні золоті руки і світлі голови. Як вам вдається це? Цим? Потрібна за все команда, і така команда в нашому центрі є. І цю команду не ну, створював я протягом 18 років команду рентгенологів, команду лікарів ультразвукової діагностики, команду хірургів, команду хіміотерапевтів. Тобто, сьогодні така хіта команда створена в нашому центрі. І любі випадки лікування, кожний випадок лікування він індивідуальний і він вирішується саме. Командною нашою грою, і ми кожного пацієнту обговорюємо на нашому так, так званому туморборді, тумор тобто обговорюємо питання. Угу. Лікування, по, кожному кожного, що, по кожному пункту, що кожному пункту, що зробити для цієї пацієнтки для того, аби вона вийшла задоволена і з вдячністю кожному Ну, Це важливо, коли всі, ціла команда працює на один спільний результат. Реабілітація після лікування раку молочної залози. Як довго зараз, враховуючи всі ці інноваційні методи, як довго вона триває? Не ну, по перше, вона реабілітація у нас в стандарті знов ж таки жінка, коли поступає в наше відділення, вона вже консультується реабілітологом і розповідає. Це певний процес реабілітації, що вона буде відчувати, як вона з цього має виходити. Крім того, ще хочу пару слів сказати про те, що жінки, які раніше перенесли операцію по видаленню молочної залози, ну, такі випадки бувають, і ми можемо запропонувати безкоштовну для жінок. Забезпечення спеціалізованою білизною і екзопротезом, тобто протез, який вставляється в карман бюзгалтера, і жінка таким чином коригує е, свої Цілком психологічне питання. За рахунок чого ви можете запропонувати безкоштовно пацієнткам таку опцію? Ми працюємо вже вже порядка 18 років в загальній, Українські мережі завдяки тому, ну, з компанії київської компанії Артес, яка виготовляє цю продукцію. І жінка бере направлення від Совбізу на протезування, і ми безкоштовно видаємо такі. такі це, так. по суті, вирішення питання ну дуже важливого для жінки. Ви, по суті, так. естетичну складову забезпечуєте і додаєте, Ну, і крім впевнення. того, якщо жінка захоче реконструкцію, От я тільки хотіла це запитати. Живого. Чи можливо це, так? це можливо, теж можливо. Технології теж існують, але е, слід пам'ятати, що. Такі реконструктивні операції вони відбуваються не завжди за один етап, тобто це угу. двохетапність, а може трохетапність операції. На цьому мусимо завершувати, але от підсумуємо головний меседж. Мені здається, який сьогодні ви намагалися донести, і вам вдалося принаймні, я як жінка. Вас зрозуміло, що сьогодні не потрібно опускати руку будь-якій ситуації потрібно вчасно звертатися до лікарів обов'язково до фахівців, які добре знають, що вони роблять, і несуть за це відповідальність. І е, будь-які навіть складні ситуації, в принципі, можна виправити до чи після. Ну, моя мета це зламати той страх, який є у жінки, і е, з тим, що у неї виявляється проблема з грудної залози. Любу проблему можна вирішити і вирішити, і знаєте. Є такий вираз, «Не було щастя, да ні щастя помогло. Я думаю, що в нашому центрі ми завжди зможемо допомогти. Жінкам дякую, це е, був мамолог, онкохірург вищої категорії. Головний лікар медичного центру Альта Медика Богдан Шевня. Я думаю, жінки його добре знають у нашому місті. Лікарська спільнота. Також ми говорили про інноваційні методи діагностики та лікування раку молочної залози, які сьогодні наявні у медичному центрі Альта Медика. Дякую вам за те, що знайшли час. Завітали до студії. А глядачам, і слухачам, особливо глядачкам і слухачкам. Дбайте про своє здоров'я, пам'ятайте про себе і любіть себе. Почуємось. дякую.